Коли ми чуємо слово "інженер", у багатьох виникає образ літнього чоловіка в краватці й величезних окулярах на старому заводі. Але давайте розвіємо цей стереотип і покажемо, як виглядає інженер сьогодні. Сьогодні інженери — це молоді, амбітні та розумні люди, які живуть яскравим і насиченим життям. Наша команда Моторімпекс складається саме з таких профі. Ми працюємо в сучасних і крутих умовах, користуємося новітніми технологіями і маємо класні бонуси. Корпоративні авто і навчання за рахунок компанії. Інженери сьогодні не просто будують і проектують, вони створюють майбутнє. До того ж, вони добре заробляють і в молодому віці мають багато підлеглих. Ця професія затребувана як ніколи, як у нашій країні, так і за кордоном. Саме інженери покращують наше повсякденне життя і рухають прогрес вперед. Бути інженером сьогодні — це стабільність, упевненість у майбутньому і можливість будувати його власними руками.